Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Саме цими словами з вами завжди вітається «Православний вісник», програма про небесні дороговкази на перехрестях земного буття. Ясніше побачити їх сьогодні допоможуть такі теми: наскільки далекі один від одного хрест і меч, або про що нам сповіщає День Собору всіх святих воїнів, як двохтисячолітня Православна Церква проявляє себе у двадцять першому столітті, найсвіжіші новини з її актуального буття, світоч української землі у буремному сімнадцятому столітті, або знову про святителя Димитрія Ростовського. І це далеко не повний перелік усього, про що ви дізнаєтеся. Тож залишайтеся з нами, отримуйте інформацію про церкву з вуст самої церкви та не забувайте, що кожен ваш лайк або перепост – це прояв небайдужості та дієвої християнської позиції. А кожен коментар – це також і ваш безпосередній вплив на зміст наступних випусків Православного вісника. Хіба можна увійти в Царство Небесне з мечем у руці? Запитує дехто, прочитавши біблійне «не вбий». Водночас для того, щоб зупинити зло, хтось має взяти до рук зброю. Найперший приклад, як на світанку історії Архангел Михаїл зі своїм небесним воїнством зупинив Деницю та його демонську армію. У наші дні українські воїни зі зброєю в руках боронять рідну землю від ворогів. Численні ікони воїнів у обладунках та з німбами над головою ніби красномовно виголошують: якщо ти захищав та рятував, якщо до кінця залишився християнином, якщо закрив собою іншого від смерті та при цьому зробив це заради Христа і Його любові, тоді ворота небесного Єрусалима обов'язково перед тобою відчиняться. Так само, як відчинилися перед цілим собором святих воїнів, чию пам'ять ми звершуємо в першу неділю після Хрестовоздвиження.
Атлета Крісті, воїн Христа. Це поняття часто застосовують до тих, хто захищав віру і церкву з мечем в руках, і нерідко ціною власного життя. Таких подвижників у православній церкві багато.
Свята Церква святкує пам'ять тих чи інших святих воїнів сто двадцять сім разів на рік. Тобто кожен третій день – це пам'ять одного чи цілого сонму святих воїнів. Тому що ми звикли, що, наприклад, там Георгій Побідоносець, Дмитрій Солунський, да, але сорок севастійських мучеників, наприклад, да, чи тридцять мілітінських воїнів святих, да, чи, наприклад, Андрій Стратилат з більш ніж двома з половиною тисячі своїх воїнів. Це дуже великий сон. І ми розуміємо, що церква прославила тільки тих, хто знає.
І е, дуже багато, набагато більше тих, чиї імена ми не знаємо, і тому не можемо звернутися до них з молитвою. Тобто собор – це зібрання всіх святих воїнів, котрих ми не знаємо поіменно, котрі жили в різні часи, але ми зараз маємо можливість звернутися до великого сонму угодників Божих, до котрих раніше не молилися. Тому що святі воїни своїм життям, а дуже часто смертю, вони виконують Євангеліє. В Євангелії від Іоанна ми з вами читаємо: «Немає більше тої любові, як хто положить життя своє за друзів своїх». Тож, це приклад для наших захисників України, і е, це дає певне духовне натхнення для того, щоб виконувати свій святий обов'язок.
Сьогодні на полі брані наші воїни мужньо захищають українську землю від ворожих загарбників. За міць і силу духу захисників ми щоденно підносимо свої молитви до Господа і в домашніх молитвах, і у всіх храмах. Цей, що у Дніпровському районі столиці, особливий, адже освячений на честь всіх святих воїнів.
Взагалі ця ідея встановлення святкування Собору всіх святих воїнів народилась у дві тисячі дев'ятому році, і ми отримали благословення нашого предстоятеля, Царства Небесного Блаженнішого митрополита Володимира, на те, щоб збудувати перший такий храм.
Відтоді отець В'ячеслав і опікується Божим домом на честь всіх святих воїнів, а також опікується військовослужбовцями. Цього року він в пору запеклих боїв за Маріуполь вирушив із групою священників Української православної церкви на допомогу захисникам Азовсталі. Місія розпочалась якраз у Страсний тиждень, а завершилась вже у пасхальні дні. Батюшка й до сьогодні з великим болем згадує про ці воістину вікопомні дні.
Коли Блаженніший благословив їхати в цю місію, питань не було, їхати чи не їхати. Однозначно їхати. Ми мали бажання виконати свій святий обов'язок, допомогти вивести вперше, по-перше, мирних громадян. Така домовленість ніби між нашим ГУРом і ГУРом Російської Федерації була забрати трьохсотих, тобто загиблих наших захисників, і тяжких поранених. Але, на жаль, коли ми зрозуміли, що керівництво Російської Федерації і розвідка Російської Федерації веде свою гру для того, щоб наших громадян перевести до себе в Росію. Місія була закінчена, але ми, ну, як кажуть, пробили вікно. Ми зробили тоді все, що змогли. На жаль, керівництво Російської Федерації і Російського ГУРу не дали нам можливості закінчити нашу місію. От. Це, напевно, не просто духовна місія, а дійсно спецоперація. От. На жаль, на жаль. Ну, я думаю, що людям дуже важливо було зрозуміти, що Українська Православна Церква разом з народом і разом з нашими захисниками.
Одна з найактуальніших тем сьогодні – це вірогідність нанесення ядерного удару. Хтось панікує, хтось, навпаки, вмикає ігнорування. Церква має свою відповідь. Вона молиться та продовжує земне життя заради здобуття життя вічного. При цьому страх та паніка відступають, а на їхнє місце приходять віра та мужність. Подробиці про те, як це відбувалося протягом минулого тижня, знає наш літопис.
двадцять сьомого вересня Свята Церква відзначає Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Напередодні свята предстоятель Української православної церкви звершив чин Воздвиження Хреста в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Під спів «Господи помилуй» блаженніший митрополит Онуфрій виніс уквітчений хрест із вівтаря та підніс святиню на чотири сторони світу, після чого її встановили посеред храму для поклоніння. А наступного дня, у день престольного свята Хрестовоздвиженського храму Лаври, архіпастир у співслужінні намісника обителі та інших архієреїв церкви, духовенства монастиря, а також численних гостей у священному сані очолив урочисту божественну літургію на площі перед ближніми печерами, поруч із храмом-іменинником. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, митрополит Онуфрій розповів, що Господній хрест – це завжди перемога добра над злом. За літургією підносилися молитви за мир в Україні, зцілення усіх поранених і хворих та припинення війни на нашій землі.
Також цього дня блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Олексія Тулюлі, який служитиме у столичному храмі на честь Різдва Іоанна Хрестителя, що на Звіринецькому кладовищі. На завершення богослужіння відбувся чин славлення перед чесним Хрестом Господнім.
Першого жовтня керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній побував на Одещині та звершив святкову божественну літургію у Покровському Феодосіївському чоловічому монастирі Балтської єпархії. За богослужінням відбувся чин прославлення в лику святих преподобносповідника Антонія Балтського Ноздріна.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, приснопоминаемого схиархимандрита Антония, и о еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Його високопреосвященству співслужили митрополит Балтський Ананьївський Олексій, митрополит Уманський Звенигородський Пантелеїмон, архієпископ Арцизький Віктор, а також намісник обителі архімандрит Андронік, духовенство єпархії та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія владика звернувся до вірян зі словом проповіді, в якій наголосив на подвигу сповідництва у різні часи. За літургією помолились про мир на українській землі, щоб Господь зглянувся на наш народ і допоміг здолати ворога. Наприкінці богослужіння було звершено чин славлення нового святого. Після відпусту владика Антоній привітав братів монастиря та усіх присутніх зі святом та закликав на всіх Боже благословення і молитовне заступництво преподобного Антонія Балтського. Цієї неділі, другого жовтня, церква вшановувала пам'ять усіх святих воїнів. У столичному храмі на Дарниці урочисте богослужіння з нагоди престольного свята очолював митрополит Білоцерківський Богуславський Августин, голова синодального відділу із взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України. Високопреосвященнішому владиці співслужили вікарій Київської митрополії, архієпископ Баришівський Віктор та єпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій. Храм на честь усіх святих воїнів заснований у Києві дві тисячі дев'ятого року. Відтоді щодня у цьому Божому домі підносяться молитви про всіх, хто у різні часи поліг на полі брані, захищаючи мир на землі. Така сугуба молитва лунала й сьогодні, коли Україна ціною життів своїх синів і доньок відстоює власну незалежність у жорстокій загарбницькій війні. Господь нам допоможе у святій перемозі, допоможуть нам і захисникам святі воїни, лунало під склепінням храму у день престольного свята.
У неділю після Воздвиження Божественну літургію в головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі очолював предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні вікаріїв Київської митрополії та духовенства обителі. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, архіпастир нагадав, що християнське життя має будуватися на двох основних засадах – любові до Бога та любові до ближнього. Гріх про це забувати, особливо в пору війни, яка ось уже більше ніж півроку триває на українській землі. За богослужінням підносилися сугубі молитви про мир в Україні та допомогу Божу нашим оборонцям, що здобувають перемогу ціною власного життя. Під час літургії митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії – священницьку над студентом Київської духовної семінарії дияконом Іоанном Крисем та дияконську теж студентом Київських духовних шкіл Вадимом Захаруком. Завершилось богослужіння славленням чесному і животворящому Хресту Господньому.
Син козацького сотника, що став митрополитом, випускник Могилянської академії, що став ченцем-аскетом, а потім придворним проповідником самого гетьмана. Зрештою, видатний українець, що увійшов у серця незліченної кількості вірян своїми читьми-мінеями або ж житіями святих. Все це про нашого святителя Димитрія Туптала, який волею долі завершив земні дні на Ростовській кафедрі. Саме завдяки йому на багато століть поспіль головними героями, яких наслідував наш народ, стали Христові послідовники, що досягли святості. А пам'ять про Димитрія виявилася нетлінною так само, як і його мощі, знайдення яких ми згадуємо четвертого жовтня.
Святитель Димитрій Ростовський був видатною фігурою своєї доби. Можна сказати, що це був один з найбільш освічених церковних ієрархів кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття, один з найбільш плідних церковних письменників і один з найбільш помітних церковних пастирів того часу. Але святитель Димитрій, він є унікальною особистістю, оскільки він поєднав в собі багато такого, що дуже рідко поєднується в одній людині. Ну, по-перше, почнемо з того, що він був справжнім ченцем, аскетом, подвижником. Все його життя пов'язано з монастирями, з Київським Кирилівським монастирем, Києво-Печерською лаврою, Чернігівськими монастирями. Тобто це був аскет, який з юнацтва фактично прагнув чернечого життя, і коли став ченцем, то все своє життя він проводив саме в духовному подвигу. Але при цьому, як ми бачимо, він був абсолютно відкритий до тогочасної культури.
Бо він писав вже не тільки церковні проповіді або церковні хроніки та життя святих, про які ми знаємо. Він писав театральні твори, він писав драми, він писав вірші, він писав те, що зараз би ми назвали художньою літературою. Отже, це досить для сьогоднішнього часу нетипове, здавалося б, і нестандартне поєднання, коли людина є справжнім аскетом і разом з тим є, ну, можна навіть сказати, певним промоутером культури. Бо він, коли був вже митрополитом Ростовським, то він заохочував вихованців семінарії Ростовської ставити театральні твори. І для того, щоб вони могли зробити собі костюми, він віддавав старі церковні ризи, за що його звинувачували в тому, що це є певна навіть наруга, да, над священними предметами. Але, тим не менше, для святителя Димитрія це було нормально. Це було нормально, і він не вважав це е, чимось неприйнятним для церковного ієрарха підтримувати от театральні постанови, розвивати певні такі творчі здібності в, у вихованців семінарії. І якщо трішечки якби розширити оцей погляд на святителя Димитрія, то можна сказати, що це був такий своєрідний особливий тип архієрея, який сформувався саме у сімнадцятому столітті у Київській митрополії завдяки святителю Петру Могилі. Тобто це, так би мовити, могилянська школа, яка поєднувала з одного боку повну вірність православ'ю, протистояння, скажімо, унії, протистояння розколу, полеміка з католицизмом, полеміка з протестантизмом. Певною мірою це все теж присутнє в творах святителя Димитрія. По-друге, це відкритість до сучасного світу і відкритість до західної науки та західної культури. Ми бачимо, що святитель Димитрій активно використовує під час написання своїх знаменитих житій святих, він використовує западні джерела, латинські, польськомовні, грекомовні е- і так далі. Тобто він фактично виступає як науковець своєї доби, е- який може критично вивчати, застосовувати джерела, навіть якщо ці джерела походять із неправославного іноконфесійного середовища. Святитель Димитрій Ростовський, він є от в цій, якби, в цій плеяді могилянських архієреїв однією з найвизначніших фігур і за своєю спадщиною, і за своїм, скажімо так, духовним впливом, і за своїм шануванням в народі.
Оце рідкісне поєднання аскетизму, освіченості, відкритості до сучасної культури, справжньої пастирської опіки своєю єпархією, оце все і створює певною мірою унікальний портрет святителя Димитрія, який залишається актуальним, привабливим і для нас сьогодні.
Тим часом усі теми на сьогодні вичерпано, і мені залишається тільки попрощатися. Але перед тим я традиційно закликаю вас, шановні брати і сестри, допомогти нам своїми коментарями, намітивши таким чином теми майбутніх випусків. А найбільш яскравим результатом нашого спілкування має стати бажання міцно тримати в руці меч Божої правди, захищаючи ним від будь-якого зла увесь навколишній світ. Христос посеред нас і є, і буде.